Я лишила велосипед тут, е, нічим його не пристягувала, е, зайшла в магазин е, на дві, буквально на дві хвилини, виходжу, його вже немає.
Ліза Шепотіна пригадує день, коли в неї поцупили велосипед. Говорить, транспорт, про який мріяла, їй подарували на день народження три місяці тому.
Ось це фотографія мого велосипеду, його вкрали п'ять днів тому.
Крадії мають бути покарані, вважає мама дівчини Світлана Шепотіна.
Я викликала поліцію. Поліція приїхала буквально ну, дві-три хвилини, дуже швидко зреагувала. Е, і все, взяли покази, я написала заяву.
Що не пристебнула тросом велосипед, каже Ліза, жалкує. Але навіть він не завжди рятує від крадіжки, розповідає консультант веломагазину Ігор Чечель.
Цей трос перекушується дуже швидко, можна сказати, за лічені секунди. І ви без велосипеда.
Натомість, каже пан Ігор, можна скористатися ще й отакими замками із сигналізацією.
Замок, який замикається методом скоби, товщина її чотирнадцять міліметрів. Також він обладнаний сигналізацією. При будь-якій вібрації вона починає працювати. Це вона активувалась.
Для надійності, додає, ставте одразу два замки.
Може бути замок ланцюговий з товстим ланцюгом. Також є сегментні замки на ринку велосипедів. І паралельно з цим використовувати трос, аби зімкнути між собою два колеса, бо колеса є швидкозйомні і ви можете просто залишитись без коліс.
Із початку цього року в Черкасах зафіксовано сімдесят дві крадіжки велосипедів. Торік за аналогічний період їх сталося сто чотирнадцять, розповідає капітан поліції Олександр Семеновський.
Зазвичай велосипеди крадуть в тих випадках, коли містяни залишають велосипеди на видних та легкодоступних місцях. Наприклад, на перших поверхах багатоквартирних будинків, біля під'їздів, біля магазинів, супермаркетів. Якщо ви живете у приватному будинку, ховайте велосипед у підсобне приміщення, не залишайте його на подвір'ї. Якщо все ж таки у вас викрали велосипед, якнайшвидше телефонуйте до поліції за спеціальним номером сто два. Світлину викладеного ровера можна розмістити у соцмережах, це може завадити перепродати ваш велосипед.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.